В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. На Івано-Франківщині негода пошкодила крівлі у 30 будинках. Потяг збив дівчинку, яка слухала навушники. В Тлумацькій громаді з місцевого ставка витягнули тіло хлопця. У Дністрі знайшли труп чоловіка. Пожежа кафе на Надвірнянщині. Закарпатець намагався дати хабар за перевезення лісу. Двоє підлітків на мотоциклі отримали травми в ДТП. На Коломийщині водій керував скутером без документів. Його зупинили в комендантську годину. 29 серпня ввечері в різних районах Івано-Франківської області спостерігались опади, дощ, град та шквалисте посилення вітру. Поривами пошкоджено крівлі трьох адмінбудівель, 31 житлового будинку та 13 господарських будівель. Негода найбільше вирувала у Калуському районі в селі Підмихайля та у селі Завій Новицької громади, у селах Яворівка та Ріп'янка Калуської громади, а також у селі Монастирчани Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району. Протягом вчорашнього вечора підрозділами Головного управління ДСНС в області спільно з вогнеборцями місцевих пожежних команд здійснено 6 виїздів для ліквідації наслідків негоди. Постраждалих немає.
Вчора у другій половині дня у різних районах Івано-Франківської області вирувала негода, а саме опади у вигляді дощу, місцями грозового, а також град та сильне посилення вітру. В результаті чого поривами вітру було пошкоджено крівлі трьох адміністративних будівель, 31 житлового будинку, а також 13 господарських будівель. Найбільше негода вирувала у Калуському районі, це в селах Підмихайля та в селі Завій Новицької територіальної громади, а також в селі Яворівка та Ріп'янка Калуської територіальної громади. Також у селі Монастирчани Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району. Протягом вчорашнього вечора підрозділами Головного управління ДСНС в області спільно з вогнеборцями місцевих пожежних команд було здійснено 6 виїздів для ліквідації наслідків негоди. Рятувальниками здійснено роботи з розрізання гілля 12 повалених дерев. На щастя, постраждалих внаслідок негоди немає. На сьогодні працює група представників органів влади та управління надзвичайних ситуацій для дообстеження будівель та визначення обсягів негативних наслідків негоди. На місці події також працювала мобільно-оперативна група Калуського та Івано-Франківського районного управління. До проведення робіт було залучено 36 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки.
25 серпня близько 16-ї години на оперативну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на залізничному переїзді у селі Братківці Івано-Франківської громади поїзд здійснив наїзд на дівчинку. На місце події працювали поліцейські та експерт-криміналіст. Як встановили правоохоронці, 36-річний машиніст, керуючи локомотивом тепловозом сполученням Ясіня-Харків між станціями Братківці-Тарновиця, вчинив наїзд на 16-річну дівчину пішохода. Остання рухалася колією у навушниках. Потерпілу місцеву мешканку з травмами госпіталізували до лікарні. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. Поліцейські встановлюють обставини події. В Тлумацькій громаді зі ставка рятувальники витягнули тіло хлопця. 27 серпня близько 19-ї години до служби порятунку поступило повідомлення про те, що у місцевому ставку села Бортники з поля зору зник хлопець. На дамбі біля водойми знаходяться особисті речі хлопця.
Для обстеження водойми одразу виїхали рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тлумач. Також до місця виклику було направлено рятувальників групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які, прибувши до місця події за допомогою рятувальної мотузки, витягнули з водойми тіло хлопця 2008 року народження та передали працівникам поліції. На місці події з родичами загиблого хлопця працювала психолог головного управління ДСНС Івано-Франківській області. З початку року на Прикарпатті на водних об'єктах загинуло 34 людини, з них троє діти. Сумна статистика цього року мало не вдвічі перевищує кількість загиблих осіб порівняно з аналогічним періодом минулого року.
28 серпня о 22:35 до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час риболовлі на річці Дністер, відпливши від берега, зник з поля зору мешканець Калуського району. Подія трапилась поблизу села Тустань Галицької громади Івано-Франківського району. Для обстеження водойми одразу виїхали рятувальники, проте пошуки результатів не дали. Зранку водолазно-пошукові роботи продовжили і знайшли та підняли на берег тіло чоловіка 77-го року народження та передали працівникам поліції. Рятувальники ліквідували пожежу кафе у Надвірнянському районі. 28 серпня ввечері до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у селі Гаврилівка Переріслянської територіальної громади Надвірнянського району. До місця одразу направили рятувальників найближчих пожежно-рятувальних частин.
28 серпня близько 6 години вечора до рятувальників поступило повідомлення про те, що горить кафе у селі Гаврилівка Переріслянської територіальної громади Надвірнянського району.
До місця пожежі одразу було направлено рятувальників двох пожежно-рятувальних частин, а також добровільну пожежну команду села Гаврилівка. Також до місця пожежі було направлено чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільно-оперативну групу Надвірнянського районного відділу. По прибутті до місця пожежі рятувальниками було встановлено, що другий поверх місцевого кафе повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала орієнтовно 200 метрів квадратних. О 19:42 рятувальникам вдалося пожежу локалізувати і уже о 20:20 ліквідувати. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання, працювало дві ланки газодимозахисної служби. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють. До ліквідації даної пожежі було залучено 6 одиниць техніки та 24 чоловіки особового складу.
Закарпатець намагався дати хабаря прикарпатським поліцейським за перевезення лісопродукції. Автомобіль «Мерседес-Бенц» для перевірки документів на блокпості в селі Поточище Городенківської тергромади зупинили працівники поліції минулих вихідних. Під час перевірки документів з'ясувалося, що 50-річний водій, житель Закарпаття, в кузові перевозив лісодеревину. Надалі перевізник з метою уникнення перевірки законності перевезення ним деревопродукції запропонував узгодити це питання на місці за 2000 гривень. Попередження про кримінальну відповідальність на нього не вплинуло, і він поклав до службового авто гроші. На місце викликали слідчо-оперативну групу та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції, які задокументували вчинене кримінальне правопорушення. Нагадаємо, за надання неправомірної вигоди службовій особі передбачене покарання від 2 до 4 років позбавлення волі. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Перегінській тергромаді. Внаслідок зіткнення з автомобілем травми отримали двоє неповнолітніх на мотоциклі. 28 серпня близько 17-ї на лінію 102 надійшло повідомлення про автопригоду в селі Ясень. Встановлено, що 42-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шевроле», здійснював маневр повороту до житлового будинку. В цей момент мотоцикліст, який рухався в попутному напрямку, здійснював обгін автівки. Керманич двоколісника не дотримався безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з автомобілем. В результаті аварії керманича та пасажира мотоцикла 2007 та 2008 років народжень мешканців територіальної громади доставили до лікарні. Водій автівки тверезий. Минулої доби у Кулачківцях, що в Коломийському районі, екіпаж сектору реагування патрульної поліції в період комендантської години для перевірки документів зупинив скутериста. За кермом перебував 22-річний місцевий мешканець. В керманича були відсутні дозвільні документи на транспортний засіб. Чоловік запропонував поліцейським хабар. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди. Однак порушник поклав $100 в службовий автомобіль.
Для документування вказаного правопорушення інспектори викликали на місце події слідчо-оперативну групу та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. За фактом надання неправомірної вигоди поліцейським слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 стаття 369 Кримінального кодексу України. Рятувальники допомогли туристові, який травмувався в горах. 27 серпня о 8 ранку до служби порятунку поступило повідомлення про те, що у селі Стара Гута на Полонині чоловік 96-го року народження, житель Львова, травмував нижню кінцівку і потребує допомоги рятувальників. Для проведення аварійно-рятувальних робіт було залучено рятувальників з Івано-Франківська. Вони прибули до постраждалого, надали першу домедичну допомогу та розпочали транспортування за допомогою спеціальних ношей. Постраждалого транспортували до проїжджої частини дороги, звідки він направився до місця постійного проживання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.